Київстар продовжує надійно лежати другий день, друга доба пішла, відновити поки що не вдається. Говорять про хакерів, які зруйнували там навіть ядро. Ядро, кору, кажуть, системи. Ну так, так буває. Мене турбує трішечки реакція українців. Знаєте, деякі дуже так по злому реагують. Ось там з Водафона гроші не приходять, там Київстар там облажались і так далі. Ребята, ви, напевне, не всі уявляєте, наскільки це складні системи, наскільки вони потребують високого інтелектуального потенціалу для їх обслуговування, розгортання. Подивіться на той потенціал, який інколи ми бачимо в студентських аудиторіях. Ось я буваю і працював в багатьох університетах і спілкуюсь з багатьма студентами. Насправді вчиться нормально відсотків тридцять. Всі інші просто здобувають дипломи. І це стосується будь-якого університету, найстатуснішого, від найстатуснішого до філії невеличкого університету. Частина просто здобуває дипломи, а потім ці люди йдуть працювати, потім ці люди йдуть, займають посади. І вимагати від них того, чого ви не можете на своїх роботах, ну це як мінімум, знаєте, так, трішки дивно. Тому давайте почекаємо, я впевнений, що в Київстара є достатньо технічного персоналу, потенціалу, інтелектуального потенціалу, ні то вони наймуть закордонних фахівців. Я думаю, що все відновиться за день, два, три, і будемо продовжувати користуватися мережею. Ну, а інші, хто, ну, кому зовсім не терпить, можете купити картки ще інших операторів, вони є. І, в принципі, вчора мені підписники писали, що там за двісті гривень без проблем є сімку можна замовити там за десять-п'ятнадцять хвилин. Ну, така ситуація. Будьте терплячими і будьте з розумінням, наскільки все складно, що вас оточує. Якщо щось руйнується, то відновити це буває надзвичайно складно. Так само і з державним управлінням. Ось чому я завжди говорю, давайте не мітингуйте, давайте не робіть протести, будьте просто чемними, вічливими громадянами, які не бояться озвучувати чемно свою точку зору. Власне, що я роблю з любов'ю до України, але говорю так, як я думаю, і так, як я спостерігаю за реальним світом. Тому що жити у світі фантастичному неможливо. Це тільки в фільмі «Барбі», пам'ятаєте, там, там пригнула, там ета, і все на ранок повертається, як було на вчора. Ні, так в житті не повертається, так в стосунках, так в державі, так з технічними пристроями. Наберіться терпіння. Така ситуація. Ми всі з вами несемо, ще раз повторюю, за все відповідальність. І хто хоче з себе відповідальність перекинути, той просто нечесно себе поводить. Ми всі відповідальні. Всі. Ой, бережіть себе і докладно YouTube канал і Telegram канал. Підписуйтесь.